Hello guys, мікрофону завжди Sky, та всіх на каналі. Сьогодні у нас буде відкриття, таке, не знаю, маленьке чи велике, чи поки що не знаю по кількості заявочок, але ми будемо відкриватися під X2 та плюс під X10, а ще у нас стартанула, звісно ж, титанічна подія, де ми будемо забирати класні нагороди. Це, в принципі, реліки, тут у нас це душа, непогані реліки, це гліфи, це шарди, все потрібно, все хотілося б забрати, звісно. Ну, чому ми ще відкриваємось? Те, що це X2, це гарний X10, і це турік поповнення під злиття і монетки під титанічні події. Все разом об'єднується, і це класно, чого б не забрати. Ну, 5500 нелегко, але можна. І сьогодні ми потрошку всі будемо відкривати. Ми почнемо з Макса, ми зараз пройдемо до нього на аккаунт, і потім в кінці вже підіб'ємося мною. Ну і зараз ми на аккаунті у Макса, нашого підписника. Звісно ж, ми бажаємо успіхів у цьому відкритті. Відкривати будемо сині, чи ці циркони ці довбані, і ще райдужний, звісно ж, шардик, там шанси як такі. А умовні, вони типу існують, але звідти теж щось інколи падає. Ну, давайте переходимо до відкриття. Канал, він казав, неважливо який, але ми все ж таки перейдемо на, наприклад, наш український, давайте 228. Ми нікуди без нього не діваємось. І, звісно ж, будемо відкривати. Давайте почнемо з обраних, ну тобто з райдужного, бахнемо його один і побачимо, що у нас звідси випаде. Ну, лега будь-яка звідси буде круто, якщо впаде. Ну, але хочемо, звісно ж, топчиків. Погнали, давайте. Один райдужний уламочок. Шанси 6%. Let's go. Будь ласочка, дай. Дай лего, буде цікаво подивитися. Ні, дає нам епіка. Але дає дуже крутого епіка, Нельдор Криголам, це топовий герой заморозки, це крутий герой на хардлаву, це крутий герой на ВФ, крутий герой на прокляте місто. Взагалі на старті новачки можна качати, як, в принципі, і масового героя, як такого ДД з елементами контролю під ПВ. Коротше, герой класний, оцінки ви самі бачите. У найкращого місця замок лави, звісно ж, там він топчик прям. Так, ну все. І йдемо до звичайних. Можливо, придеться трошечки місце буде почистити, але нічого, ми це зробимо. Let's go. Спершу по одному відкриваємо всі сині. Сьогодні у нас X2, плюс почалася титанічна вже подія. Ми фармимо шарди, ми намагаємось накопичити ресурсики, дістати щось гарне, плюс закриваємо турнір поповнення колекції для того, щоб зібрати частки, тобто зібрати героїв для того, щоб скрафтити нового героя злиття цього дворфіка, дуже дуже гарний ДД, і якщо ви не робите ще за злиття до сих пір думаєте, то часу думати вже обмаль, краще робіть. Випадає на перший епік Розтинач, герой складу, нікому не цікавий, новачкам тим паче качати не рекомендується. Випадає наступний епік, випадає Анакс, класний герой на Бомала, так само як за рахунок двох ударів може зайти багато і на лаву на стартових локаціях, непоганий епічний ДД. На КБ теж можна буде ставити. Ідемо далі.
Ну, епіки, в принципі, падають, це окей. До речі, треба не забути, якщо ми побачимо звідси епічного героя, там такого кабанчика з металевою маскою, здається, перевертнів, це в нас герой злиття, якраз таки нам він дуже буде потрібний. Нападає латник і далі вже по десяточці. Давайте я трошечки почищу місце. Продовжуємо. Далі. П'ятірочки по десяточці. Зараз все ж зробимо. Як я чищу місце, ви це не помічаєте, для вас це секунда монтажу. Let's go, да прибуде Лега, знаєте, якась. Хоча, до речі, нагадаю, сьогодні ще X10 на дуже класного героя, це Гракус перебіжець, це Уго на максималках. Уко або Уго на максималках, це епічна героїня, яка накладає на штраф захисту плюс блок бонусів, а тут у нас є така легенда з демонів, який теж таке робить, плюс додатково є непоганий урон, блок урону, тим паче, лікування. От нам випадає якраз таки Уго, якраз таки героїня, яка бюджетна, але дуже крута в плані саме гідри, шикарно заходить, та й усюди, де треба такі два дебафа. Мірука не цікава, розбійниця, непогана героїня на старті для захисту там на арену використовувати на ВФ ще кудись. Лілі Карлейн, ну, таке собі. Далі, майстерини луки можна одну на аккаунті завжди тримати, вона може знадобитися для закриття деяких поверхів в РБ. Ну і плюс проклятомісті, якщо ви прокачаєте, вона теж зайде. Давайте, давайте, Олега буде сьогодні? До речі, от така десяточка, це суцільний корм і нічого більше. Let's go. Ще у нас трошечки десяточок. На таке. Так, давайте. Дайте ж Легу, все ж таки, 50 шардів, Х2. Шанси на Легу все-таки маємо ми на аккаунті. Випадає дуже велика кількість епіків, Чорнолоб такий собі герой, ну дуже цікава Тілесія, гарна героїня з якраз таки з прокляттям, плюс, я не помиляюсь, штрафом захисту. Аліка непогана героїня після апгрейду, яка може ще законтролити, плюс пробивати. Темний рітейль всі так на халяву отримують. Ну, а десяточка, ще одна, ну Лего, ну будь ласочка, ну всі ж чекаємо. Епіки то сипляться, я бачу, але Лего хотілося б побачити. Гук дуже крутий епічний герой, має корисні штрафи на себе, це як Сохати, але тільки з орків. Теж дуже класний, качати багато куди зайде. Так, давайте. Ну хоча б під кінець, ну дайте Лего, Пларіум, 50 шардів під Х2. Я розумію, що там скільки, 1% чи 2, але все одно, ну хоча б понюхати Легу. Ну, ні. Джорг Відлюдник нам випадає, класний епічний герой, якраз таки саме для, ну, і початкових аккаунтів, і на воїнні фракції як Хард, так і звичайний ВФ, ну і усюди, де можна буде поставити прокляте місто. Він і на арені на старті заходить, тому що в нього є якраз таки корисний це збаф атаки та заповнення шкали ходу. Є випаляння на один, що можна навіть на КБ поставити, і десь там на босів. Ну і головне, що реси, плюс бездоганна завіса, що дуже круто під квеста навіть на Хімеру, так і на Гідру. Тобто, якщо ви новачок прям сильний, І цей герой вам дуже багато квестів може закривати і місця у вашому пулі героїв. Так, ну і два циркончики ми теж бахаємо і бажаємо успіхів. Може, сьогодні ми побачимо епік, міфіка. Епіка ми вже набачились, нам не треба більше епіків, хотілося б побачити міфіка. Let's go. Давайте, два циркони. Це чарівна штука, яка мені ще міфіка не разу дала. Випадає Кілан Сорокопуп. Ну, герой просто по оціночка бачите, він непоганий, класний епічний герой ДД, тому що має непогані, в принципі, кефи, як для епіка. Але якщо потрібен такий ДД плюс духи лісу, то можете прокачати. І останній циркон. Ну ж, міфіка! А оце, до речі, круто. Знаєте що, Дім? Ну, щось сьогодні часто цей герой падає з цирконів, я хочу сказати. Багато хто мені писав, хто скидав, я бачив цей нарок з цих цирконів, прям сьогодні підкруче на нього X. Ну, тобто, ми зробили ще велику частину злиття. Я не знаю, прям ми повністю її закрили або ні. Давайте зараз, звісно ж, ми перевіримо. Злиття. В нас їх вже 3. І є 4. Ну, тобто все. <laughs> Злиття закрито, просто крафтимо під турік і потім забираємо цього героя. Можна навіть під цю турнір подій якраз таки його забрати. Для того, щоб залутати ще більше. Да, щоб дойти до монеток. Тому, друзі, дякую, а ми будемо переходити на наступне відкриття. Так, ну а зараз ми на аккаунті Вандера, нашого теж підписника, плюс голови клану, то хоча Макс теж за клан, то в принципі весь клан, як завжди, відкривається. Про це хотілося якраз би нагадати, що в наш клан потрібні гарні гравці. Якщо ви граєте, ви шукаєте собі клан і ви трошечки підходите під наші умови. Звісно ж, можете, як завжди, написати Вандеру або мені, або долучитися до нашого tg, і там ми з вами все обсудимо, обговоримо, будемо вам раді, звісно ж, в наших рядах. Клан активний, грає. Звісно ж, всі розуміють, що життя — то головне, а гра то є гра. Let's go! Буду відкривати Вандера соточку. Соточку синіх. Це в два рази більше, ніж у Макса. Це X2 на шарди, плюс X2 по кількості. Із бажаних лег, та не знаю, мабуть, хто прийде, то і прийде. Бажано, щоб якась топова ліга була, а хоча б було круто, герой Ікса. Хоча я, якщо не помиляюсь, ми герой Ікса вже потягнули в Вандеру минулого відкриття. Да. Ми його потягнули, здається, не із сакральних уламків. І от давайте ще раз потягнемо його йому синє. Дубль, звісно ж, не завадить. Ну, от головне для цього ми відкриваємось. Це подія Туріку. Закриваємо подію і фармимо титанічну подію на нашого героя, цього Фрольні, Фольні, як його там звуть. Let's go! Відкривати сині. Канал. Давайте, звісно ж, перевіримо. Давайте зайдемо сьогодні на Францію 2.8. Можливо, вона нам давала на минулого разу, може дасть і зараз. Погнали. Перша десятка.
Дай дроп. Дай дроп, давай одразу. Ми тільки починаємо і одразу нам сипеться Лега. І ну як же буде це красиво. Починаємо з епіка, випадає нам Урсін Снігоступ. Вони зі своїм братом іншим ведмедем <laughs> щось може на ВФ, але це такі герої побільше складу. Нафіг нікому не потрібні вже в 2025-му. Let's go. Випадає поки що рарки, корм, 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 бо войовниці на старті ще комусь не потрібно, чесно, просто десятка корма насипалась. А таке, бачите, під X2 це дійсно лячно. І не хотілося б нікому такого бажати. Хафорус і Клач на ВФ, тому що це герой Рісу. Фаталіст — топова героїня, яка клінсить, яка бафає, заходить всюди. Уго теж топ, штраф захисту, блок бонусів, маленький підпіл, клінс і ще є паразит. Прикольний, крутий, топовий навіть епік, як і Фаталіст, в принципі, теж. Ідемо далі. Епіки падають гарні, але кому потрібні епіки, якщо ми хочемо дістати звідси, звісно ж, Лего, бажано Лего Ікса, хоча саме Вандеру вже не дуже потрібен, але два на гідру теж зайдуть дуже добре. Тут не випадає два епіка, які більше всього використовуються для корму. І йдемо далі. Згубник, багнет, ламіряра, аколіти, Лега перша, і це картофель. Що сказати по картофелю? Герой, який був після ребалансу, якщо помиляюсь, він тепер у нас усуває всі штрафи, нарешті нормально клінсить, лікує всіх союзників, заповнює їхні школоход, але бла-бла-бла, там є умови. Є аура для підземок, герой створювався дуже старий, ще під підземки. В нього маса удар, що можна давати йому якраз таки сет стану, прокляття, провокейшена і таке інше. Плюс накладає на союзників баф атаки. Отут, якщо би, знаєте, був би ще допхід, або ще щось, а тут ще блок штрафів після клінсу, герой був би набагато краще. А так, повірте, цей герой всіх частіше всього лежить на складі. Хоча зараз він на ВФ може комусь там і противний, тому що він там клінцить мобів, і ви такі думаєте, долбаний картофель. Ідемо далі. Лега випала перша, це вже приємно. Х2 працює, головне, щоб це був не гарант. Бо гаранти краще збивати, звісно ж, під 1+1. Кварган увінчений, кровоперок частичка Разина. Кварган, якщо не помиляюсь, щось там може якісь саппортські дії робити. Чесно, цей герой у мене частіше на корм іде. Не де більше я його не використовую. Далі, ну, буде круто, якщо ми побачимо ще й Легу. А ми побачили десятку синіх. Крутостю це не назвеш, звісно ж. Так, бомбардіро крокоділо. Дуже багато цих бурнів шивачів падає, це колись була рарка зі злиття. Хатон героїня, яку всім дають халяву за вхід, героїня з заливу і контрзаливу. Непогано заходить, є навіть місця, де вона може ванкіли піти. Фахракін, оце прям топовий ще епічний герой. Карлінія дно, Мордекай теж топовий палючий. Фахракін взагалі ГЦ, крутий епік, але не для Вандера. Для новачків шикардюшний. Пейн теж топовий епічна героїня. Епіки падають непоганої якості, навіть є висока якість, але Легі потрібні Х2 на сині як ніяк, дайте ще Легу. Ну, сотки хочеться бачити дві. Ор, дерев'яну теж круто. А, все. А так швидко, да? Блін, а як ми так розійшлись? Просто бац, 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 і нема нічого. Ну, одну Лего за соточку ми дістали. Це не героїня, не герой Ікса, це не та йдіть ви, це не герой Х10, це ще, мабуть, перший з картофіль. А, був би, знаєте, хоча б дубль, це було би класно, тому що вже був би фракція. А так це перший картофель, який точно 100% піде на склад. Ну, таке, епік, ми на епіки злиття не забирали, ну давайте подивимося хоча б Турік. Сподіваюсь, що Турік ми закрили і дуже... Ні, Турік ми теж, до речі, як і у Макса. Ну, якщо є зелень, я би добив би до 5500, зеленушечкою трошечки там. Да, зеленушечка є, можна добивати ці 500 і забирати ще додаткові монетки. Ну, у Вандера, звісно ж, відкриття пройшло, Лего ми дістали. Лего, на жаль, не імба, це Лего нижнього класу, нижче середнього набагато, яка частенько всього лежить на складі, ніде не використовується. Тому, ех, могло бути і краще. Ну, а зараз ми на аккаунті у Андрія і будемо відкривати теж в нього всі сині. Тут, як він сказав, що місце підготовлене, сині плюс ще один райдужний. Це такий супер вайбовий шардик. Давайте все ж таки перейдемо на Францію. Вона нам сьогодні давала це Франція 777, може 3 сімірочки буде сьогодні класно працювати. І відкриваємо сині, але спершу почнемо з нього. Ну, це такий шальний шард, звідси може щось випаде, а може... А може?
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
А може? А може випаде епік. Як же воно довго крутило, не впадає Фагракін Толстий, крутий епічний герой Бленда, герой з випалюванням, з отрутою і з штрафом захисту, ну тобто ще й бафи має. Ну то це реально топовий блендерист, епічний, доступний, якщо вам випадає крутий герой, качати, звісно ж, рекомендую всім брати на аккаунт, він може знадобитися багато де. Ну а ми летимо далі. Погнали спершу по одному, відкриваємо 5. Може тут сьогодні X працює і прямо ми побачимо, як буде сипатися Легі. Це у нас Біргот, брат Вагота, але менш корисний. Давайте. Епіки, в принципі, теж нехай падають, чим більш, тим краще, для того, щоб саме закрити турік поповнення, і це великий плюс для нас, тому що турік поповнення ми закриваємо для двох цілей. Перше, для того, щоб забрати героїв для злиття нашого фіуда, цього дворфа, а друге, це щоб взяти титан.
Титан монетки. Для закриття подій випадає нам Горгорат. Це один із найстаріших таких героїв масового ресу, плюс ще баф атаки і заливу. Це був арбітр на мінімалках, і колись це прям була імба, хоча і зараз до сих пір вважається дуже крутим героєм, тому що на арені він може давати як баф атаки, заливати вашу команду, плюс реси всіх героїв, що дуже круто, тому герой корисний під усі данжі, особливо для новачків. Хоча в нинішніх реаліях арбітр забрати дуже легко за 3 тижні, а героїв з масовим ресом стало дуже багато. Ну, а ми йдемо далі. 6 відкриттів, нехай буде тут Лега. Буде, думаю, Андрій дуже радий, якщо випаде, тим паче Гракус. Грішний хрестовик, в принципі, герой складу, як і Горі, хоча Горі можна навіть на хардлаву поставити за рахунок заморозочки. Ми йдемо далі. Далі у нас поки що виглядає як чисто кормове відкриття, але випадає епік, Анахорет. Герой під пачку через діда, у того, який щити накладає, забув, як твій дід звуть, а Каміняр непоганий герой, який може наклати контроль провокації толпи, плюс контратаку на себе за рахунок. Тому цей герой може бути корисний герой контролю. В принципі, в данжі багато куди можна поставити, особливо класний це ВФ і Легаль перша. Ніяк Мотар. Це ще оцей X2 запрацював Фоллі.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
А тут я тебе вітаю. Оце нарешті X. Кількість 60 шардів, не соточка як Вандер, але дроп. Подивіться, який дроп. Нєкмотар, один із найтоповіших ящерів, саме з звичайних шардів, тому що це в нас масові удари, тобто класно заходить йому сет прокляття для гідри, та й на закриття квестів в сеті стану, в сеті сну, в сеті заморозки, багато куди круто він заходить, щоб закривати місії саме в Hard WF. Далі це залив команди, це допхід, це зменшення швидкості, це паразит, це штраф атаки, це топовий герой, на якого букає гра. Ну а Фолі це гарний герой з ельфів, темних ельфів, який має блок ресу. Плюс у нього є пасівочка, яка дозволяє йому не законтролити, що теж дуже корисно. Герої, в принципі, обидві круті, але Некмотар це прям пушка, бомба, ракета. Тут я тебе з цим вітаю, вже шарди не дарма відкривали. Не те, що ми і так не дарма відкриваємо, ми закриваємо турік, плюс титан подій, а тут ще й топовий герой випадає. Плюс класна кількість епіків випадає, Балтус, герой для того, щоб заливати книги під КВ, радник герой складу, Яр, вже герой складу теж, Драха непоганий саппорт, особливо під фракційні війни, тому що це відступи, і хардвер, звичайно, прокляте місце на гідру, на початкових рівнях теж заде за рахунок бездоганної завіси. Якщо ви новачок, у вас нема там топових таких героїв, як Ліліту, Фірол і там далі, то Драха може класно зайти. Тгук, як сохатий на мінімалках, дуже класний герой. Заходить усюди за рахунок своїх штрафів. Йдемо далі.
Магнар третя лега сьогодні, і це Щінок Снодійник. Герой, який круто заходить під нинішній хард ВФ, тому що там його контроль це просто щось. Це герой, який прям ідеально їх закриває. Ну, взагалі, це герой, я пам'ятаю, дядька показував з ним якесь відео на пісочок. Що не помиляюся, так, це реально класний герой. Під якийсь фарм, під що. Ну, герой такий вище середнього, але більше його місце це проклята місце, це ВФ, це хард ВФ, ну і в якісь там спеціальні під нього данжі, але чесно, я на його не немає, не використовував, і гайда не пам'ятаю, на нього не дається, ну, у дядьки якісь були, щось він там міг. Але третя лега, ще й Магнар за 65, це дуже круто. Тобто Франція три сімерки подарувала нам три легі. До речі, нам тут не показало чогось Фроллі. <laughs> Ну ладно, гра його забанила. Ну, я тебе вітаю, Андрюх. Круте відкриття, зараз на момент найкраще, але останнє буде, звісно вже, моє, але тебе, я думаю, я вже не переплюну. Дякую тобі за відкриття, друже. Ну і відкривши всіх, особливо круте було відкриття, звісно ж, у Андрюхи, прям три легі, це бомба, і навряд чи я його переб'ю. Але тепер моє відкриття, воно останнє, я теж буду відкривати синє і буду дивитися. Якщо наб'ю 5500, то, в принципі, залишу. Але давайте почнемо з одного циркончику. Може таке бути, що магія одного циркону нарешті спрацює на моєму аккаунті, і це буде дуже круто, тому що я звідси ще міфіка не раз не отримав. Але хотілося б, ну, я думаю, буде епік, да? Да, довго думаю, зараз буде Фахракін Толстий або Герой Злиття. Ні, випадає нам розбійниця. 250 поінтів, це єдине, що вона могла дати дуже топове. Ну, а далі йдемо. Та думаю, по десяточці, чого думати, чого довго тілитись. Побачимо, як буде працювати в мене X на синє, але Франція 77 показала у Андрію, що вона може давати пул. Епіків насипало гарно, нічого цього цікавого тут немає. Хоча Люці, якщо не пам'ятаюсь, вона може, тому що вона, у неї масові є удари, в неї непогані стати, і як ДД її можна використовувати на початковому рівні, і так само на яких там ВХ проклятому місці. Так, Фейн, топова героїня, на паучиху, на КБ, багато куди залітає, як ДДшниця просто. І за рахунок штрафу захисту плюс слабкості, поєднання дуже круте для фаст фармів паучихи. Телес, через нього є відос на каналі, через його отруту, але там треба ще інші герої. Так, три десяточки вже в нас є. По поінтам я трошки нарахую, я збився. Танікс, не пам'ятаю, що воно робить. Магнар, один із топовіших масових ДД, масовий ДД заходить сюди. Госкарул, класний герой контролю з фракції варварів, якщо не помиляюсь. Тому там, де вам потрібно контроль і клінс контролю, Госкарул може з цим впоратись. Так, четверта десяточка.
Поки що, знаєте, відкриття виглядає, як буде в мене чисто епічний корм. Кріодар, топовий герой, заморозки. Боже, епіків ну, сипануло прям красиво. Карколом, герой контратаки, це крутий герой, таких герої мало. Арміна, як Госкарол, але Госкарол краще, Ізбел, бобовичок, але більше всього це на злиття Мікаге. Ну і тут далі просто два старих епіка. По епікам сипу окей. Давайте подивимося, скільки ми там забрали вже поінтів. Нам треба забрати просто 5500. Хоча я можу навіть і душу буду втупити, забрати. Давайте, мабуть, відкриємо всі сині. І я потім, якщо... А, то ми нормально поки що йдемо. До речі, за 40 ми забрали вже 4300. Епіки прям офігенно випадають. Камняр, я про нього ж сьогодні казав. Вагот класний герой захисту сразу за рахунок пасівки, що він хілить. Його можна використовувати багато, як PvE, так і PvP контенті. Починаємо з епіків. Заргала топовий, я якраз хочу запустити. Йо, йо, блін, а можна було продовжити так епіки сипати, але Лего! Епіки прям мені сипить прям круто. І з цього, правда, Заргала топчик. Офігенно X працює на епіків, а можна X на Лего спрацювати, а ще бажано на X10. Якщо мені Лего зараз не випадає, це вже натяк на 1 плюс 1. Але я знаю свою удачу, вона може під кінець на останньому сині випаде. Гранч — це склад. Ну, сипе окі-докі, чесно, сипе прямо мені подобається, як воно йде по епікам, <laughs> але Легі. Ну, 90 шардів, тільки що відкрила Андрія, там випало просто бомбезне відкриття за 60 шардів 3 легі, при тому, що дві топові, ну, одна топовіша, одна гарна і ще одна трошки вище гарна. Мучитель, замучив він падати, шардів залишається просто мізер, але на останні 19. Ну, Сінєша класний топовий епік. Старий Грукус фіг його знає, що він робить. Тайрел, та Сковорідочка, класний старий герой, має в собі класні штрафи. Це ж штраф захисту, штраф атаки і стан. Багато куди заходить. Ой-ой-ой. Так, ну. Ідем, дивиться Турік. Ну, ми гарно, до речі, забрали. Забрали 7600. Ну, тобто я зараз добиваю на синьки до кінця. Ну, випаде Лего буде круто, це додатковий буст під Турік, і мені з саме моєї колекції призиву придеться небагато героїв діставати. Але чесно, майже 100 шардів. А Лего просто відмовилась приходити. Ну, це натяк на те, що я точно буду відкривати 1 плюс 1. Зараз, якщо Легі просто під кінець не буде, то 1 плюс 1. Вітаю тебе, нехай ти настанеш, і ми тебе відкриємо. Але, як ви бачите, Я навіть вже боюсь відкривати останні 5, бо якщо там дійсно десь сховалась Лега, то краще залишити під 1 плюс 1. У мене, в принципі, непогана кількість вже по туріку поповнення. 7600, залишається просто 2500, я її буду добувати якраз таки перша. Ми прикличемо Фроллі незабаром. Я ще поприкликаю, до речі, епіків, тому що в мене тут зараз от вже буде готово ще плюс 2 епіка, це ще плюс 500 балів, плюс сам Фролі, і ще додатково доб'ю якимось цими героями трошечки і заберу. Ну, то відкривати я далі не буду, і так вже, в принципі, непогано. Головне, ми забрали класну кількість балів, плюс заберемо велику душу, і це на майбутнє якийсь турік поповнення душ дуже круто зіграє. Ну, друзі, а вам дякую за перегляд. Звісно ж, в мене легі не було. Сьогодні легі випало, в принципі, багато за рахунок аккаунту Андрія. Прям легі показали те, що вони є. Відкриття було в нього топове, плюс Евандру дістали Лего. Ну, а всім іншим дякую за те, що відкривалися. Шкода, легі не випали. Як і мені, так і вам, не розочаруйтесь, ми все це робили задля чого? Правильно, задля туріку, задля злиття плюс монеток Титану. А все інше легі ще прийдуть. Кому легі не прийшли за велику кількість, чекаємо 1 плюс 1. Всім ще раз дякую за перегляд, не забудьте поставити ваші вподобайки догори, написати в коментарі з вашим дропом, як у вас це X2, чи будете закривати титанічну подію і чи зробите ви злиття. Всім па-па, друзі!
Чаті вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!